Безпілотниками ланцети, їхні ці бар... безпілотники їхні. І, ну, і, звісно, орлани, які в... знаходять нас, нашу точку геолокації, висікають і направляють сюди снаряди.
А, а ви щось чули про те, як... Ем, просто я, ну, я чому багато про ланцети питав. Я...
Раніше вони весною вони не так використовували ланцети часто, як зараз використовують, тому що, ну, блін, в нас то вони частенько використовують їх. Я не знаю, як по інших напрямках, як з сусідами там, ну, частенько вони використовують вони.
Частенько це приблизно так.
Ну, вчора приходило повідомлення, що до три ланцета влетіли в нашу десь, вони, ну, літали тут, шукали.
Ми відпрацьовували, у нас була дуже хороша жирна ціль. Ми її почали відпрацьовувати, по нам вдарили С триста, ну вона трошки не попала, вона там метрів сто п'ятдесят не, не долетіла до нас. І ми зробили перекат, замаскувалися, але побачили, що над нами літає ланцет. І було прийнято рішення тікати звідти, тому що, ну, точніше, ми не знали, що це ланцет, ми бачили, що з нами літає дрон, але ми не зрозуміли, що це, почали тікати. І буквально через метрів п'ятдесят, так от з правої сторони від мене він впав, трошки не влучив, слава Богу. І, ну, по, по ощущенню, як вам пояснити, ну, як наче граната зірвалася з боку, воно трошки глушануло, там з землею засипало, ну так ніякого більше, нічого страшного не було.
Lancet three, Which is an improved version of the original Lancet that is used right now, is a system that flies up to forty to fifty kilometers.
Ланцет три, який є вдосконаленою версією оригінального Ланцета, який зараз використовується, це система, яка літає на відстань до п'ятдесяти кілометрів, тому має обмежений радіус дії, він літає набагато менше.
So it's got a limited range. Uh, it flies uh, a lot, obviously its distance uh, of use is a lot less than uh, Shahed that Russia is using, but it's greater than any other uh, combat asset that Russian military has in its arsenal.
Очевидно, що його відстань використання набагато менша, ніж у Шахеда, який використовує Росія, але це більше, ніж будь-які інші бойові засоби, які російські військові мають у своєму арсеналі.
And so the Lancet three uh, has a very important role. It is a system that can strike in depth uh, at the Ukrainian assets, and Lancets are going after high-priced um, um, uh, targets such as uh, artillery systems, uh, rocket systems, as well as single systems like tanks and others.
Ланцет три відіграє дуже важливу роль, це система, яка може завдавати глибоких ударів українським засобам, і ланцети переслідують великі цінні цілі, такі як артилерійські системи, ракетні системи, а також окремі системи, такі як танки та інше.
We're starting to see more Lancet three used by the Russian military, at least by the frequency of posts um, that are on social media.
Ми починаємо бачити, що Ланцет три використовується російськими військовими, принаймні за частотою публікацій у соціальних мережах.